Правоохоронці викрили жительку Дністровського району, яка за грошове винагородження організувала незаконне оформлення інвалідності для військовозобов'язаних, аби уникнути мобілізації. За 12 тисяч доларів США вона пообіцяла допомогти 42-річному громадянину оформити другу групу інвалідності. Жінка запевнила, що має зв'язки у міжрайонній загальнопрофільній медико-соціальній експертній комісії і зможе вирішити це питання. Однак реалізувати план не вдалося, і підозрювана повідомила клієнту, що видача довідок та встановлення інвалідності для чоловіків призупинено. Проте запропонувала оформити інвалідність його дружині, зменшивши суму неправомірної вигоди вдвічі. Правоохоронці задокументували отримання підозрюваною частини неправомірних коштів у розмірі 2000 доларів США.